Благословіння. Якщо хтось каже, немає часу служити, давайте я вам знайду час. Навіть в Німеччині знайду вам час. Вісім годин сон. Вісім годин робота. І ще вісім годин. Ну добре, робота десять. Ще скільки? Шість годин.
Десять годин то багато для роботи.
Ну, дорога, доїхати, приїхати. Ну, хай скажемо тако. Ще якась суєта там мелка. Ну, шість годин в день для Царства Божого. десять годин для суєти. Заробляти гроші. Є час чи нема? шість годин в день є час чи нема? Якщо ці шість годин ми віддаємо теж роботі, то це чисто ідолопоклонство. Оце мамона. Сплю і зелень кушу. Оце мамона. Я кажу, якщо Бог має тобі дати великі гроші, якщо Бог має тобі дати великі гроші, то за цих десять годин зробиш мільйон. Но якщо Бог не має дати, то і за цих шістнадцять не заробиш. Будеш заробляти і для дірявого кошелька. Я не клину, я не клину нікого. <laughs> Я інформую. А я благословляю, щоб за десять годин заробити величезні кошти, щоб хватило на свої потреби і ще був багатющий на добрі діла. Треба багато молитись за гроші. Дехто каже, за гроші не можна молитись, це зло. Кажу, ти серйозно? То дай мені те зло. Наш ти носиш зло в кармані? Винеси мені його. Я освятю його і в діло пущу. Вісім годин дає за це зло і каже, це зло. То чого ж ти вісім годин за це зло пахаєш? Чи десять? Гроші не зло. А неправильне ставлення до грошей – це зло. Їх може бути мало, і людина неправильно ставиться. А їх може бути багато, і людина правильно ставиться. А знаєте, яке правильне ставлення? Я десь прочитав таке. Деньги – слуга хороший, а господин жестокий. Коли деньги слуга, хай їх будуть мільйони, мільярди. Благословляю, благословляю, благословляю. А якщо деньги господин, каємося, каємося, каємося. Це ж Агур, це ж Агур молиться. Дехто мені носить його молитву як щось святе. Агур каже, я буду бідний, я тебе забуду. Я буду багатий, я тебе забуду. І хтось каже, така свята молитва. Яка свята? Це духовний ліліпут. Це духовний ліліпут. Якщо, Господи, я бідний, я вже тебе не люблю. Якщо я багатий, я теж тебе не люблю. Отак я тебе люблю. Коли в мене кусок хліба є і все. Це слабак духовний, немощна людина. А духовно сильний, апостол Павло каже, усе можу тим, хто мене укріпляє. Вмію жити в бідноті і вмію жити в достатку. А що це таке вмію? Обставини не впливають на відносини з тобою.
Як любив тебе, так люблю. Чи мене нема зовсім грошей чи здоров'я, чи мене багато є грошей здоров'я. Як любив, так люблю. Як благоговів, так благоговію. Як прагнув, так прагну. Як виконував волю Твою, так буду виконувати волю Твою. Оце сильна людина. Щоб було зрозуміліше, я скажу тако. Уявіть картину, прийшов хлопець до дівчини і каже: пропоную тобі вийти за мене заміж, я буду тебе любити, тільки слухай, як буду бідний, не буду любити. І як буду багатий, теж не буду любити. А як отаку посередньому, то буду любити. Та дівчина піде за нього заміж. Якщо мудра, то скаже: пошов ти далеко і далеко із піснею. Я не хочу собі такого чоловіка, який не любить мене без грошей і не любить мене з грошима. Мені треба чоловік, який любить мене і в радості, і в горі, всі дні життя. Правильно? А, а то учать молитися так для Бога. Боже, я тебе люблю, як в мене тільки кусок хліба. Якщо з хлібом щось не то, я вже тебе не люблю. Тому благословляю вас, друзі, і матеріально, щоб ви були у великому достатку. Хай Господь благословить ваші бізнеса, ваші роботи, серйозно благословить. Хай джерело від Бога буде відкрите. Тільки, друзі, за вісім-десять годин, не за шістнадцять. Якщо за шістнадцять, це прокляті гроші. Бо за шістнадцять люди, годин людина Біблії не читає, в церкву не ходить, духовну працю не несе, сім'єю не займається, діти при живих батьках ростуть сиротами, це прокляті гроші. Скільки б їх не було, мало чи багато. А якщо вісім годин, десять, а шість годин читаєш Біблію з сім'єю, з сім'єю їдеш на зібрання, з сім'єю їдеш послужити комусь, чи сам ідеш. От, шість годин духовна сфера сім'ї має займатися, шість годин. А за вісім-десять дай вам Бог грошей більше, ніж українським олігархам. Хай Бог благословить. Я всерйоз. Ось вже вам треба розширятися. Вже дім молитви треба будувати. Скільки є різних нужд. А скільки є місіонерських станцій, я працюю на цьому полі, місіонерів готово відправляємо, і вони живуть в мінімумі, в мінімумі. Ради Євангелія, ради, що проповідувати. Вони не йдуть на роботи, вони весь час виділяють для того, щоб проповідувати, проповідувати, проповідувати. Я їм шукаю в Україні десь хоча б сто доларів в місяць їм дати на кишенькові витрати. А вони весь час віддали на служіння. І якби до мене прийшов який мільйонер і сказав, дай мені список станцій, я їх відвідаю, то я б думав, що це зі мною ангел говорить. Я б з радістю йому показав, проїдь. Когось там стиралка в кредиті, когось холодильник в кредиті, когось там машина така, що ламається, може треба свіжішу. Поїдь, послужи і остав свої там мільйони по тих місіонерських станціях. І це прямий перевод в той банк, де моль ржа не їсть і де вори не крадуть. Сразу туди перевод.
За Сперджена я читав. За життя він отримав двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. Він написав сто сорок чотири книги. Спікер серйозний був, спікер серйозний. І коли він помирав, він оставив для жінки десять тисяч фунтів стерлінгів. Отримав двадцять п'ять мільйонів. Його кошти всі були вкладені в діло Боже. Які потреби були в церкві, не хватало, він ці кошти вкладав. Які потреби були так, поза церквою, він ці кошти вкладав. Він фінансував біблійну школу свою, дім престарілих, сирітський притулок. Оце людина мудро поступила з грошима. Він не побіг собі купляти яхту, він не побіг собі купляти геліка за двісті євро штука, приватного літака. Вклав в той банк через милосердя, через благодійність, через служіння. І там жде на небі нагорода. Я розчув таку притчу, може ви її чули, хто не чув, то буде цікаво почути ще раз. Королева попала на небо. Ангел її веде по небі і каже, оце дом твого шофера. Там такий дом стоїть. Вона собі думає, а який ж мій дом же? Іде, йде, йде, йде. Там така хатка маленька. Каже, це твій. Вона каже, так нечесно, шоферу такий дом, а мені отакий. Він каже, хто скільки передав, так ми і будували. Шофер передавав, то і ми будували. Ти скільки передала, стільки ми побудували. Хороша мораль, правда? Тому, друзі, я іскренно, я благословляю, я батько вісьми дітей. Я знаю, що треба фінанси на сім'ю. Тоже пробую їх заробляти. Я батько вісьми дітей. Я щиро вас благословляю, щоб у вас були доходи великі, щоб ви бачили благословіння, як Ісаак посіяв ячмінь, сто крат зародив. Хай благодать Божа виливається на, на вас, тільки при умові вісім-десять годин. При умові, не шістнадцять. Не втрачайте із-за грошей віру, відносини з Богом, сім'ю, церкву. Не втрачайте. Це, це, не, це не то, того не стоїть. То того не стоїть. Один бізнесмен, я чув, не з його уст прямо мені переказували, каже, я готовий дати великі гроші, щоб хто моїм дітям мозги вставив, так він сказав. Бо він займався бізнесом, дітей виховала вулиця, і вони, коли підросли, то не дуже себе ведуть файно. Однею ногою в світі. І батько переживає. А бізнес процвітає. Сім'ї немає. Тому будьмо в цьому розсудливі. Не головне гроші в житті, не головне. Головне дружба з Богом, близькість з Богом, відносини з Богом. І якщо ми раптом такі, як Агур, в нас чуть-чуть більше грошей, вже нас Біблія не цікавить, церква не цікавить, служення не цікавить, то моліться молитвою Агура. Боже, не давай. Ти бачиш, як ти мені даєш гроші, я тебе покидаю. Не давай, обріж.
Да, оце тоді треба молитися такою. Да-да, я всерйоз. От тоді така лучше царство може попасти, як агур з кусочком хліба, ніж прийде купа грошей, і я забув Бога. Каже Ісус, шістнадцята глава Матфія, якщо людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, який викуп дасть день суду? Це повне фіаско. Повне фіаско. Тому що тут сімдесят, сімдесят, сто років, а там то вічність. Ось коли можна молитися молитвою Агура. Коли тебе починає голову зривати, коли більше грошей. А треба молитись, бути таким сильним, так любити Бога, так бути дружнім з Богом, щоб обставини, ти чи в Німеччині, чи в Україні, чи в Африці, чи в Америці, обставини ніколи не впливали на відносини з Богом. Ніколи. Вони були незиблімі, ні, ні від чого не залежали. Як в Іова. Як в Іова. Оце ж диявол і сказав, о, ти йому дав так багато, тому він тебе любить. Забери оте все багато. Давай. Давай випробуємо. І випробували. І він не пошевелив свої відносини з Богом. Каже, хай його ім'я буде благословенне. Благовів перед Богом, довіряв Богу, славив Бога. Тоді вже, коли смерть в очі дивилася, проказа люта була, десять дітей мертвих, бізнес вщент зруйнований. А він з Богом не свариться. А він з Богом відносини не губить. Ото Агур казав, як мене нічого не буде, все, я тебе потеряв. Я буду красти, я буду грішити. Бо він слабак був. А Іов, яка сильна людина була в вірі, в любові, оце зичу вам, собі, вам, собі, нам. Дай Бог нам таку царську віру, таку сильну віру, таку стійкість, якою б доля не була, кудою б наша стежина життя не пішла. Щоб нам так любити Бога, щоб вірність йому берегти усі дні життя. Завжди усі дні життя. Усі дні життя. І для того, щоб таким бути, друзі, треба бути духовно зрілим. Треба бути духовно зрілим. Людина, яка духовно не зріла, вона не зможе продемонструвати любов таку до Бога, як Йов. Не зможе. Або як Давид, бігає по пещерах, тесть за ним гониться, тесть, родич, гониться вбити його. А він в пещерах наповнюється Духом Святим. А він пише такі псалми, що сьогодні душу нашу сокрушає. А він близько з Богом, а він питає Бога, він на зв'язку з Богом, а він в пещері. Апостол Павло кілька послань пише з темниці, сидить в тюрмі, баланду там їсть, і на нього сходить Святий Дух, і він пише послання, яке ми сьогодні читаємо. Хвала Богу Святому. Що людина духовно зріла, яка близька з Богом, вона може дати такі результати. Обставини її не зламають. Вірніше, її любов до Бога не зламають. Вірність Богу продемонструє у всіх, у всіх моментах життя. Чи в пещері, як це Давид був, а потім Давид був цар, і він любив Бога і далі.
І далі любив Бога. Тому благословляю вас перше всього на духовний ріст, дати свободу Духу Святому, щоб духовно всі були зрілі, хто ще не зрілий. І хай Бог поможе виконати волю Його в точності, пізнати цю волю, виконати в точності. І хай вас супроводжують великі матеріальні блага. Хай вас супроводжують, щоб ви на свої потреби мали і були дуже-дуже багаті на добрі діла. Дуже багаті. Написано, хто дає бідному, то дає взайми Богу. І Бог йому воздасть за це. Щоб могли пускати хліб по водах. Не то, що там дає християнин десятину і ще труситься. Що ти трусишся? Ти з Богом заробив стільки і десять не можеш Богу дати. Дві десятини, і три, щоб могли давати. Щоб нас віри хватало і любві хватало. Бо ж Новий Завіт як каже? Щедро сієш, щедро жнеш. Яка десятина? Хоч п'ятдесят процентів жертви. Якщо є віра, що ти пожнеш в інших сферах життя, в майбутньому, в роді своєму, там пожнеш. А якщо нема віри, нема дерзновіння, то не треба. Лікуй душу, займайся собою. Бо Бог дає добро охотно даючи. Ну, благословляю вас, друзі, ось так.